Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розберемо, що ж у нас зараз твориться на ринку, розберемо біток, альту, також розберемо деякі новини, що ж у нас наговорив Джером Пауелл і також що у нас наговорив зараз Гарі Генслер. Розберемо новини, але перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо влупити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь хороший коментар. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, біток у нас, як бачимо, не пробив рівень тридцять п'ять сто шістдесят вісім, ми вперлися в нього і не пробили. Зараз іде корекція, я зайшов в шорт, прямо зараз я зайшов в шорт, я чекаю збір ліквідності ось на даний рівень тридцять три сто сорок п'ять. Якщо ми не провалимося нижче даного рівня, можна говорити, що біток може рости повище. Зараз до бітка чуть пізніше вернемося, давайте розберемо, що ж у нас наговорив Джером Пауелл на своєму виступі. Вчора в одинадцятій годині був виступ Джерома Пауелла. Він, як завжди, наговорив досить багато, ну, різного понаговорював. З основного, що можна е, виділити, він сказав те, е, що е, можливо, можливо, те буде, що е, будуть піднімати цього року ще на нуль двадцять п'ять базисних пунктів, е, так скажемо, ставку. Якщо це буде, ринки вже відреагували досить сильним падінням. Подивіться, що творить ес енд пі. Дивіться, ес енд пі прям досить сильно провалився. Зараз у нас, якщо ес енд пі не вернеться за даний рівень чотири тисячі двісті двадцять, можна говорити про те, що ес енд пі починає летіти до ось цих, до цього рівня чотири тисячі вісімдесят сім доларів. Те саме ес енд пі, Google там щось на десять процентів впав. Ем, зараз NASDAQ, подивіться, NASDAQ теж дуже сильно укатався. Прям досить сильно укатався. Подивіться, ми пробили уже ось цей рівень тринадцять, чотирнадцять тисяч вісімсот тридцять сім. Про що я й говорив, що у нас наступний рівень, зараз, секунду, зробимо більший таймфрейм. Так, наступний рівень такої підтримки, який, можливо, у нас виступить, це у нас тринадцять, ну, чотирнадцять тисяч, грубо кажучи, доларів. Наступна у нас підтримка тринадцять тисяч шістсот. Якщо ось ця підтримка не витримає, тоді можна говорити, що у нас ес енд пі, NASDAQ може пощупати і ось дані відмітки дванадцять сімсот, а самі нижні відмітки, куди може прийти NASDAQ, це одинадцять чотириста. Я не думаю, що сюди аж його пустять. Думаю, максимум нас пустять ось до даного рівня, це від дванадцяти вісімсот до тринадцяти тисяч доларів.
На NASDAQ. Нижче, я думаю, не пустять. То саме, е, так скажемо, і по біткоїну я чекаю зниження. Давайте ще перейдемо, що ж у нас там Гарі Генслер наговорив. Гарі Генслер назвав все як завжди, перевзувається просто на льоту. Гарі Генслер назвав криптовалютну, криптовалюти сферою шахрайств та афер. Голова комісії з цінних паперів та бірж США Гарі Генслер заявив, що сфера криптовалют рясніє шахрайством, аферами, банкрутствами і відмиванням грошей. Багато компаній, що працюють у галузі, стверджують, що їхня діяльність не під, підпадає під дію нормальних активів, е, виданих по, е, до появи White Paper Сатоші Накамото. Е, проте вони також швидко шукають захисту в закону, звертаючись до суду в справах про банкрутство та розбираючись свої приватні суперечки, сказав Гарі Генслер. Тобто вже сказав, що буде, можливо, одобряти, все класно, но зробили памп, зібрали ліквідність, про що я говорив, що буде збір ліквідності, тільки не така висока. І вже починають потихеньку виходити погані новини, що у нас Гарі Генслер знову починає грати, скажімо, одну й ту саму шарманку, що сфера криптовалют у нас є незаконною, є там шахрайство, банкрутство, хоча і в звичайній системі є куча цього всього більш перечислено, що він назвав. Так, і також досить хороша новина, MasterCard уклала партнерство з MoonPay. Це дуже крута новина. Платіжний сервіс MasterCard підписав угоду про партнерство з інфраструктурним е, провайдером MoonPay. Е, співпраця спрямована на інтеграцію веб три проєктів, впровадження інновацій та зміцнення зв'язків споживачів. Тобто MasterCard, так скажемо, співпрацює з платіжною системою, яка у нас, так скажемо, зв'язана з криптовалютою, з веб три. Це дуже круто, криптовалюта розвивається. Но, як завжди, знаєте, що якщо добре, я також не думаю, що просто так ми можемо виростити дуже високо. Виходять погані новини, Гарі Генслер, як завжди, включається свій одно й те саме, Пауел то саме, що будемо піднімати, бла-бла-бла. Коротше, знову починають е, лякати всіх людей. По біточку, що я думаю по біточку взагалі, в загальному? Е, зараз у нас знов люди говорять, ну, ще не оприділилися, ніби і вверх піде, но ніби і вниз вже хоче йти. Е, моя думка така, що завжди, як я і говорив, я чекаю до нового року падіння. Е, можливо, буде таке, що побільше людей показати, що е, ми будемо більше рости, це чисто моя думка. Е, якщо ми не, якщо ми проб'ємо ось даний рівень тридцять п'ять сто шістдесят вісім.
Якщо ми його пробиваємо, я думаю, що ми, можливо, ще підемо повище. Ми проб'ємо даний рівень, закріпимося вище, ще раз однотакою паличкою долетимо. І до нового року ми проторгуємось тут. Люди, які сумнівалися, що у нас ціна біткоїна може піти вище, будуть залітати тут в криптовалюту. Будуть залітати, просто дуже сильно будуть залітати. Будуть закуплятися своєю криптовалютою, будуть говорити, так вже багато хто говорить про біток. Я дивлюсь по новини, що багато говорить про біток, що все, ми летимо, to the moon, сто тридцять, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів, все, ми летимо. Я думаю, що це буде ось такий ріст, показати ближче до нового року людям, що вони більше закупилися криптовалютою. Ну, типу як, новини говорять, що ми будемо дуже високо летіти, і люди будуть це закуплятися, щоб до нового року, скажімо собі, приумножити свої гроші і забрати їх, і потім на новий рік купити подарунки собі. Правильно? Ви ж на новий рік всі купляють подарунки, кудись їдуть віддихати, потрібні гроші. Я думаю, що це буде ось такий ріст, проторговка, показати тут всім, що ми вже закріплюємося вище, може з якимось сквізом ось таким, ну це не суть важливо. І коли усі вже тут сильно загрузяться, буде просто дуже сильний сквіз. Дуже сильний сквіз до тридцяти п'яти тисяч доларів. Тут буде знову вернемося до гори, проторгуємося трішки. Е, і ось тут буде ключове. Е, я думаю, що ми тут звідси звалимося знову дуже сильно вниз, бо люди подумають, блін, та вже трошки почекаєш, а до нового року трошки є часу. Можливо, воно вернеться назад, і я хоча б в якийсь або в невеличкий плюс вийду, або хоча б в ноль продам, бо він ось тут буде закуплятися. І ціна біткоїна аналогічно швидким сквізом вниз падає, торгу і буде ось тут торгуватися. Тут вже буде новий рік ближче до нового року, і він буде продавати люди, більшість хом'яків будуть продавати собі в безуб... Боже, безубиток. В убиток будуть собі продавати, бо треба буде гроші. Жінка буде говорити, блін, де гроші, треба купляти подарунки, треба їхати, треба туди, сюди, і потрібні гроші. І він не буде мати просто ніякого вибору, щоб продати свою криптовалюту, щоб, ну, мусить буде продати, бо тому що нема звідки гроші брати, а гроші треба. Він продає свою криптовалюту, ціна знову починає падати, десь тут будемо торгуватися, торгуватися. Я думаю, що, ну, там через якісь проторговки, вертання, ну і тому подібне. Ось тут, я думаю, що, можливо, нижче у нас вже нижче двадцяти п'яти Може двадцять чотири шістсот нас уже не пустять. Я думаю, що десь ось так буде. Тут буде довго торгуватися, тут буде практично нульова е, активність, людям буде скучно. Знову, як було там попередньому, у нас то саме було, подивіться, було дуже скучно, волатильність просто мінімальна, ніхто про криптовалюту, всі забули, і тут вона дала росту, знов всі говорять про криптовалюту. Ось таким сценарієм, я думаю, що це все закінчиться. Ну, може бути, що ми і швидше підемо вниз, може і закріпимося вище. Но чисто моя думка, це більш ну, логічно буде для, для крупних грошей загнати ще більше людей в позицію в лонг, загнати більше людей, щоб вони купляли криптовалюту, і вони після чого будуть вас дуже сильно брити. Дуже сильно будуть брити, буде крики, паніка, будуть виходити, як завжди, погані новини, що все падає, криптовалюта скам, люди вже ще більше, які і сиділи в криптовалюті, вони, навіть вони можуть здати позиції і сказати, все, блін, продаємо до сраки та криптовалюта. І тому я думаю, що ось таким сценарієм це було би досить логічно, просто я думаю, що ми від тридцяти тисяч так підемо, плюс-мінус. Тепер бачимо, що у нас загнали більше ціну вище, щоб побільше людей, так скажемо, зайшли в криптовалюту. Зараз у нас багато людей, хто знову почали інтересуватись криптовалютою. Тому ось такий швидке включення. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Інформативне, коротеньке. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Не забуваємо, як завжди, влупити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал, підписатись на телеграм-канал, на ньому хоч самі актуальні новини, як ви знаєте, і мої точки входу. Всім профіту, всім па-па!